Слава Ісусу Христу! Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. У мирі Господеві помолімся.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всіх, Господеві помолімся. За святий храм, святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Бориса, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся. За місто це і за кожне місто, країну і тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів за них і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. За слугу Божу Богдана і за блаженну пам'ять, ото, що проститися всякому прорішенню, добровільному і добровільному, Господеві помолімся. Щоб неосудно стати йому на страшному судищі Христовому, оселити душу країні живих у місці світому, де всі святі праведні спочивають, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий і людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всякий час, і на віки віків.
Премудрість прості.
Собозначальне слово Отцю і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо вірні і поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти і воскресити умерлих, славним воскресінням своїм. У тілі ангел пророків основа, другий предтеча пришестя Христового Ілля славний, з висоти зіслав Єлисеєві благодать, недуги відганяти і прокажених очищати, тому й на тих, що починають його, зливає зцілення. До аду спаси мій зійшов ти, і врата сокрушив, як всесильний, умерлих, як Творець, воскресив собою, і смерти жало сокрушив, і Адам від прокляття визволився людинолюбче, тому всі зовемо: спаси нас, Господи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, пророче і провидне великих діл Божого нашого, Ілля великоіменитий, вістуванням Твоїм Ти встановив водоточні облаки, моли за нас єдиного людинолюбця.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю, і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святий єси Боже наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всій час, і на віки віків. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Ти, Господи, охорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік.
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, маємо згідно з даною нам благодаттю різні дари. Коли дар пророцтва, виконуймо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить. Хто навчання, нехай навчає. Хто напоумлення, нехай напоумлює. Хто дає у простоті, хто головує дбайливо, хто милосердиться з радістю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджайте. В ревності не будьте ліниві, духом горіте, Господеві служіте. Веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі, святим у потребах помагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас ганять, благословляйте, не проклинайте.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Милості Твої, Господи, повік оспівуватиму, сповіщу з роду в рід, істину Твою устами моїми. Бо сказав Ти, повік милість збудується, на небесах утвердиться істина Твоя.
Премудрість прості, висловимо Святого Євангелія. Мир всім.
Від Матея Святого Євангелія читання.